Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Четверта ніч під обстрілами. Наслідки чергової атаки Одещини. Вибиті вікна та обвалені стіни. Який вигляд має літературний музей після однієї з нічних атак? Відволіктися від стресу. Як проходять творчі заняття для переселенців у благодійному фонді «Мама Одеси».
Вночі російська армія влучила ракетами в термінал із зерном одного з агропідприємств в Одеській області. Про це повідомила начальниця прес-центру Сил охорони та оборони Півдня Наталія Гуменюк. За даними Одеської О В А, двоє співробітників підприємства отримали поранення склом. Внаслідок удару було знищено техніку, склади, а також сам врожай.
Під час першого удару нікого тут не було, вже прийшли після, коли почалась пожежа, а через хвилин сорок-п'ятдесят, коли був другий приліт, да, тут багато було і людей, і МЧСники, і служби, і працівники, і друзі, які допомагали, і другі фермерські господарства, які прийшли допомагати. Було багато людей, тому оперативне керівництво М Ч С вивело всіх, і це спасло багато життів. Вирощували зернові, технічні культури, і основні такі послуги деякі оказували, а так зернові і технічні культури. Реалізовували, є пайщики, є свої зобов'язання. Невелике таке огромне підприємство ми, середнє підприємство фермерське господарство, що визвало такий інтерес.
Жінка розповіла, фермерське господарство, куди влучили ракети, існує з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Загалом там працює дванадцять людей.
Два склади були і все. Тому це такий кропотливий труд, кропіткий і дуже тяжко, але все з душею робилось. У нас колектив такий дружній, всі працюють і давно працюють, тому всім, всі дуже тяжко це перенесли.
Охранник позвонил, сказал, что прилет. Собрали людей, приехали. Вот. Видите, был один прилет. Начали разбирать, спасать, что можно было. Склады горели, вы видите. Вот. Мало того, что мы еще до этого не затушили, а после второго прилета вообще было и там горело вот здание, и здесь склады горели. Как вы можете представить, десять лет проложить здесь, да, допустим, уже как бы Это тяжело говорить, что там, там десять лет постепенно, каждым годом что-то строили, улучшали, какой-то быт сделали. А сегодня вот оно, весь быт у вас на виду. Мы остались опять под открытым небом.
Окрім зернових терміналів, вибуховою хвилею пошкодило приватні будинки поряд. У будівлях повилітали шибки та двері.
Я спала, и от этого удара, от этого гула я проснулась. Вот. Э, И что тут было, я не видела. Просто я слышала шум, вот этот выбух, и все. А когда уже был четвертый удар, то тут уже вообще все, как бы все повылетало. И как вот это все восстанавливать, я не знаю, конечно. Но своими силами потихоньку. На государство рассчитывать, я так поняла, мы не будем, потому что не одни мы пострадали во всей Украине.
Кричат: прячьтесь, летит. Ну, а куда прятаться? Уже просто не, это же не бомбоубежище где-то, это тут рядом все. И даже не знали, что делать. Вот так заскочили во двор и давай вот так присели и сидим. Она как рванет, тут такое зарево такое. Ой, это ужас какой-то. Все кричат. Там пожарка начала гореть. Эти убежали.
Російська армія атакувала регіон ракетами типу «Калібр», вивівши ближче до опівночі на бойове чергування ракетоносій у Чорне море. У результаті вибуху двоє людей отримали поранення. На складах було знищено близько ста тонн гороху та двадцяти тонн ячменю, розповіла начальниця координаційного прес-центру Сил охорони та оборони Півдня Наталя Гуменюк.
Дві ракети типу «Калібр» були випущені на мінімальній висоті, фактично переховуючись за елементами ландшафту, використовуючи особливість морської акваторії. Вони були спрямовані максимально в обхід сил протиповітряної оборони з тяжінням до державного кордону. Влучання двох ракет відбулось в агропідприємство в області, де безпосередньо в ангари збереження збіжжя вони і потрапили. Спалахнула пожежа, залучено було розрахунки Де Ес Ен Ес, і в цей момент знов пролунав сигнал повітряної тривоги. Тут встигли зреагувати, побачили ще одну ракету. Вона влучила в те саме підприємство, пошкодивши ще додатково і сільськогосподарську техніку, і техніку рятувальників.
Відомості про руйнування в результаті ракетної атаки внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею «Порушення законів та звичаїв війни». Влада Матвійчук, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини Одещина.
Оце ми знаходимося у залі театру та кіно двадцяті роки двадцятого сторіччя. От обвалилася стеля, постраждали газети двадцятих років, ми вже їх зняли і фонди здали. І от зараз ми вбираємо це все. Штукатурка впала прямо на експозицію.
Одеський літературний музей зазнав пошкоджень внаслідок удару російської армії по місту вночі двадцятого липня. Частково обвалені стелі, понад вісімдесят розбитих вікон. Скло досі прибирають.
Впала штукатурка у вестибюлі. Може, воно було б не так страшно, але там в нас знаходилась виставка, присвячена ювілею Володимира Сосюри, столи, вітрини стекляні, горизонтальні, і на них прийшовся цей удар. У деяких залах впали хрусталини з люстр.
Пошкоджені експонати відновлять реставратори, каже керівниця музею. Зараз співробітники підраховують збитки.
Зараз нам допомагають фонд «Друзі музеїв» щитами закривати вікна. Скло потрібно, багато скла та мастера, бо ми самі можемо дещо, але у такому об'ємі ми не встигнемо.
Під час атаки російських військових пошкоджень також зазнали музей морського флоту, археологічний музей та музей західного і східного мистецтва. Це здебільшого розбите скло, розповіла заступниця обласного департаменту культури Олена Воробйова. Зараз вікна закривають фанерними щитами, пояснила вона.
Наразі створюється комісія для оцінки збитків, складаються відповідні акти, щоб передати їх власнику територіальній громаді.
Станом на двадцять перше липня літературний музей для відвідувачів не працює. Михайло Кушнір, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Повилітали всі вікна, пошкоджений дах та меблі. Такий вигляд має один з дитячих садків Одеси після обстрілу росіянами Одеси в ніч на двадцяте липня. Досі розбирають завали, розповіла вихователька установи Ірина.
Последствия, конечно, ужасные. Там все полностью у нас и потолок обвалился, стекла все повылетали, все цветы, все разбитые горшки, земля, стекла и камни, все. И теперь, ну, начинаем потихоньку все разгребаем, выносим. Ну, пока сами все придут, все сотрудники выйдут, и будем все вместе это делать.
Цей дитсадок планували відкрити першого вересня. Тепер рахують збитки, каже директорка установи Галина Цибульська.
Очень много стекол. Мы посчитали, пятьдесят штук только стекол пластиковых. Ну и территория, крыша, э, крыши зданий, стены, мебель. Пострадало почти все, особенно ясельный корпус. Мы были, конечно, в шоке и в ужасе, потому что даже не ожидали, что такие последствия будут. Но для этого надо очень много материальных затрат для того, чтобы все это восстановить.
Детективи НАБУ викрили міжнародну корупційну схему. Йдеться про заволодіння коштами держпідприємства «Поліграфічний комбінат Україна» на суму чотириста п'ятдесят мільйонів гривень, повідомили у прес-службі бюро.
двадцять першого липня двадцять третього року про підозру повідомлено п'яти особам: колишньому директору та екс-начальнику відділу Д П «Поліграфкомбінат», фізичній особі-пособнику злочину. Також до Естонії скеровано документи для повідомлення про підозру двом громадянам цієї країни, а саме директору та менеджеру компанії прокладки. Кваліфікація: частина п'ята статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України. Екс-директору додатково інкримінують легалізацію коштів, отриманих злочинним шляхом. Як встановило слідство, у дві тисячі тринадцятому році тодішній очільник поліграфкомбінату придбав на підставних осіб естонську компанію. Надалі організував закупівлю матеріалів для виготовлення бланків документів, а саме паспортів громадян України, ай ді-карт, посвідчень водія тощо через зазначену компанію. Вказана компанія купляла матеріали напряму у виробника, після чого перепродавала їх держпідприємству за завищеною у чотири-шість разів вартістю.
Держпідприємство «Поліграфкомбінат Україна» у дві тисячі одинадцятому-шістнадцятому роках очолював екс-голова Одеської обладміністрації Максим Степанов.
Мінна небезпека на узбережжі Чорного моря залишається високою. До берега течією приносить вибухонебезпечні предмети, повідомила речниця Де Ес Ен Ес в Одеській області Марина Мартиненко.
Ще до надзвичайної ситуації, яка трапилась внаслідок підриву греблі Каховської ГЕС, була висока мінна небезпека, а зараз вона ще підвищилася. Після підриву греблі вже було більше десяти випадків, коли вибухонебезпечні предмети виносило на берег.
Де Ес Ен Ес зазначили, перебувати на пляжах небезпечно.
Був випадок, коли мешканець одного з прибережних сіл знайшов міну, але подумав, що це газовий балон. Він приніс його додому, але він вчасно схаменувся, зателефонував за номером сто один, на місце приїхали піротехніки Де Ес Ен Ес, які вилучили і знищили цю міну. Буквально на днях також був випадок, коли постріл гранатомету винесло на узбережжя Чорного моря, піротехніки Де Ес Ен Ес так само знищили його.
Можна жовто-блакитний, жовто-блакитний, жовто-блакитний.
У благодійному фонді «Мами Одеси» розпочалося заняття для дітей. Вчаться робити ляльку-мотанку. Спочатку її зобразили на малюнку. Дмитро приїхав до Одеси з Херсона, згадує про життя у місті.
Мы жили прямо около моста, который взорвался. Там было много взрывов. Еще мы ходили в торговый центр, потому что мама там работала, мы вещи вывозили. Ам, Еще, ам, как помнится, когда мы выезжали, ам, помню, что там стояли м, Б Т Р и танки на первом. Нас не пропускали из-за комендантского часа. Потом мы ехали через поле. Ам, там был горящий лес.
м, танки взорванные.
Дитяча психологиня Наталя Антоненко всю окупацію прожила у Херсоні. Там мала власний центр для роботи з дітьми. Зараз працює в Одесі.
двадцять четвертого грудня до нашого приміщення центру прилетіла ракета. То був сильний обстріл центру, коли загинуло, я не пам'ятаю вже скільки осіб, мабуть, вісімнадцять, там, де був центр, сільпо, площа наша. І ото був, був один з найперших сильних обстрілів Херсона. Працюю з хлопцями і дівчатками, тому що це моя улюблена вікова категорія. Займаємося над тим, що контролюємо, вчимося контролювати свої емоції, розуміємо свої страхи і, скажімо, підтримуємо ті моменти, які повинні дитина пережити, ну, знаходячись на території України.
У іншій кімнаті жінки з дітьми плетуть прикраси.
Ночували в підвалі нашого будинку, але теж було страшно, бо це панельний дом, він мог, міг скластися будь-як завгодно. Боялися і ночували там, і не роздягалися. Завжди були в одязі, завжди з чемоданчиком були. Прийшли на заняття, от, плетіння намиста. З намистин бус або браслетів. Там. Відволіктися, позайматися, порозмовляти.
На кожен подібний захід приходить близько десяти-п'ятнадцяти людей, розповіла керівниця благодійного фонду Ганна Ясінська.
Ми почали створювати такий простір, куди можуть приходити мами з дітками і отримувати як психологічну консультацію, так і такі от цікаві заходи, які, на якому ми присутні сьогодні. Це такі творчі різноманітні заходи, які допомагають жінкам трошки сповільнитися, трошки бути творчими.
У центрі також проводять безоплатні заняття з англійської та індивідуальні сеанси психологам. Знайти волонтерів можна у соцмережах. Олександра Пономаренко, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на вихідні двадцять друге — двадцять третє липня. В Одеській області мінлива хмарність, короткочасний дощ, гроза. Пориви вітру сягатимуть дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс сімнадцять — двадцять два градуси, удень двадцять п'ять — тридцять, місцями до тридцяти трьох. Така ж погода чекатиме на вихідних і Одесу. Мінлива хмарність з короткочасними дощами та грозами. Температура повітря вночі двадцять — двадцять два градуси, удень плюс двадцять п'ять — двадцять сім.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.